Коли дивишся, як швидко і вміло працюють руки росавських сіткарок, то справді приходить порівняння з павучками, як і називають себе жіночки. Ось уже майже три роки росавські павучки, незважаючи на погоду, температуру в приміщенні, стан здоров'я, домашні клопоти, приходять, щоб плести маскувальні сітки для наших захисників. Бо це вже стало потребою їхньої душі, неможливістю стояти осторонь і чекати, що хтось буде робити цю роботу. І хоча в нашій громаді є ще групи сіткарів, але, мабуть, чи не єдина в Росаві, де майстрині самі готують основу, плетуть сітки, а вже потім заплітають тканиною.
Спочатку, з самого початку війни нитки, наприклад, у нас сіток не було готових, значить, з самого початку війни в'яжемо сітки. Спочатку люди приносили, в кого які нитки були, а тоді вже винесли з, з хати все, що, <laughs> все, що було у себе в сусідів і в знайомих. Тепер повісили ящичок благодійний. Люди йдуть на пошту, хто скільки може, хто, хто хоче, в кого є можливість. Потроху скидаються, і ми додаємо, купляємо нитки ці, замовляємо. Були зелені сітки, купляли тканину. О, і в'яжемо.
І це скільки часу вам треба для виготовлення сітки?
Сітки саму основу день.
День, день.
День. За день, за, за день в'яжемо, на другий день забиваємо сітку. О, і починаємо другу.
Так що процес не припиняється.
Коротше, за тиждень, за тиждень десь виходить три сітки в нас. Ми виходимо із цього. Ну, я вам скажу, в нас вони не залежуються. Сітки крепкі, і хлопці хвалять, що гарні сітки, і дрони ловлять ними, і все так. Так що хлопці довольні.
Ну, я дивлюся, тут міцна нитка.
Міцна, міцна нитка, спеціально така, що вона не, не рветься, не перегниє.
Чому у вас така є потреба сюди приходити і робити цю справу?
А як не ми, то хто? Ми вже втяглися. З самого початку багато людей було, тоді отсіялись, кожний, в кожного робота, в кожного це. Та не, кож, не кожні, я вам скажу, і хочуть. Всі питають, як, що, що за, скільки платять нам за це. А за що ми платимо? Ми волонтери, ми сітки робимо, щоб одну сітку зробили один, два, три, п'ять хлопців спасли, і вже хорошо. І вже слава Богу. І дай Боже, щоб нам уже швидше перестати їх плести, ці сітки.
Коли запитуєш, чому приходять, то відразу ж отримуєш у відповідь щире здивування і пояснення, що по-іншому просто не можуть.
Дома лежать. Чого? І зачем? Почти у кожної є то внук, то син, десь, десь щось робить. Все для того, щоб було нам мир.
Я тільки хочу, щоб мами не плакали, бабушки, жінки, щоб діти зустрічали своїх батьків, щоб вони були вдома. От ми і стараємося, а вдома лежать це таке. Нема коли лежать, треба щось допомогти.
У кожної з майстринь свої обов'язки, своє, так би мовити, робоче місце, на якому вона може принести найбільшу користь. Бо ж потрібно не тільки плести основи сітки, заплітати їх, а і досить великий обсяг роботи припадає на підготовку тканини. Бо ж це не стандартні відрізки однієї фактури, розміру, а все різне, що вдалося віднайти, купити, привезти чи виписати поштою. Потрібно сказати, що в основному цим питанням опікується староста Росавського округу Тетяна Бондар, з якою ми цього разу, на жаль, не зустрілися. Але, як сказали самі жіночки, вона постійно підтримує, допомагає, завжди знає, що саме зараз необхідно. І сіткарки вдячні за це і, в свою чергу, намагаються зробити якнайбільше, кожна на своєму місці.
Це моє робоче місце. Я треба, якщо зв'язане, там шити, якось є шити, я порю, я й ріжу, я все підготовляю їм і даю свій матеріал далі. А далі там розрізають.
Руки болять? Мозолі.
Мозолі, руки болять, бо як пориш, то руки дуже болять. Але мушу, тому що в мене синів нема, в мене племянники, один загинув, один безвісти пропав, один ще воює. Ну, таке ж треба кому же що ж робити.
Допомагати потрібно.
Да.
Вправно виконує кожна сіткарка свій шмат роботи. І все це вже настільки вправно, професійно. Та ця вмілість не захищає від перенапружень, мозолів, болей у руках, спині. Та розуміння того, що їхні сітки чекають, рятують життя, додає сили і бажання йти і знову брати до рук ножиці, нитки, смужки тканини і працювати, незважаючи ні на що. А досвід допомагає все оцінити, скільки часу потрібно на обробку сировини, виготовлення сітки.
Це залежить від тканини.
Так.
Ось як е, ми ріжемо зараз великі полотнища, то трошки довше, як маленькі, то швидше. Так, наче нічого.
Чому приходите сюди?
А хто буде ходити? У мене воює син, воює зять, воює два племінника.
Треба. Ви їм відправляли свої сіточки?
Так що, да. Я, я вчора сина говорила, кажу, може тобі ще сітку зв'язати? Ні, мамо, у нас ще, ще є. І біленька, каже, і зелена, бо вони зараз міняють місця.
Мгм. Мгм.
Казали, хлопці дуже гарні. Сітки, каже, в, один, в одну сітку попався дрон, заплутався.
Отак.
Так що, так що користь із нашої роботи таке є.
Так що.
І спиш спокійніше. І моя дитина жива, і ще чиясь дитина буде жива.
Так що, якось залишилися вдома. Оце були на канікулах чотири дні, наче щось не вистачає. Треба йти.
Всього чотири дні відпочинку, але вже у серці хвилювання, занепокоєння, що можна було стільки зробити, тому і дивує росавських сіткарок позиція деяких байдужих людей.
Ми спимо вдома, ми спокійно роз- роздіті, ночнушки, ти вдома не переживаєш, на тебе зверху не капає, і їси ти з тарілочки, не на коліні. І руки в тебе не трусяться, так як в мене син приїхав, він ложку не може втримати. Від то ти каже, як не можна вилізти, не те, що поїсти, в туалет не можна піти, вибачте. Ну, що є, то є. Каже, як зверху висять і висять. Туди попав, назад не вийдеш. Хто замість нас буде? У нас, вважайте, у кожної, хто сюди ходить, хтось воює. Син, брат, племінник. І ті, що загинули є, і ті, що живі, дай Боже, щоб і далі жили. Нікому такого не бажається, всі чекають перемоги.
Так, всі чекають перемоги, але дехто тільки чекає, а такі небайдужі, активні, як героїні нашої відеозустрічі, намагаються її наближати, допомагати, підтримувати і приходять сюди на пункт в'язання як на роботу.
Ну, зранку ми до, до дванадцяти, до пів першого, коли сітку кончимо, тоді ми йдемо додому, а так саме з дев'яти годин ранку ми тут.
Ну, дома ж також якась робота, але ви все-таки...
Ну, а як же, дома все кидаємо, йдемо сюди, тому що наші хлопці треба захищати. У мене внук воює, мені треба, щоб його трохи там теж сітку відправляли, не одну туди йому. Так, ходимо.
І от які відгуки?
Відгуки хороші йдуть за наші сітки. У нас не такі плетючі, а у нас зав'язуються сітки. Сітки густі, гарні. І відгуки дуже хороші йдуть за наші сітки.
Про що ви сьогодні найбільше мрієте?
Про мир на землі, щоб мир, щоб закінчилася війна і мир настав, щоб усі повернулися додому, тоді вже буде радісно і можна буде дихати спокійно. А так, наче йдеш, бо це положено йдеш. Йдемо і ми робимо це все.
Йдеш на роботу.
Да. Йдемо на роботу. Хто каже, на роботу.
Бабуся, ти йдеш на роботу?
До речі, у групі росавських павучків є не тільки росавчанки. Дивлюся, що також у руках у вас ножиці, це сьогодні ваш інструмент, ріжете, руки болять, але потрібно робити.
Ну, що ви?
Чому? Да, да, такі, отакі мозолі. Для чого? Чому?
Ну, щоб допомагаємо хлопцям. Я вже сюди ходжу е, два роки. Я їжджу з Миронівки. Сюди вже два роки.
Так що...
У мене син теж в армії.
І ви знайшли тут собі таке місце.
І, да, да. І допомагаємо хлопцям, щоб їм там було хоч трохи защити.
І щоб мир був, щоб скоріше кінчилася війна, щоб були, всі, всі хлопці повернулись додому живими, щасливими. І щоб було все добре. Отак ми робимо, кожен день ходимо.
Потрібно сказати, що росавські сіткарки не тільки плетуть маскувальні сітки, а й займаються іншою волонтерською діяльністю.
Відправили прошлий раз і сітки, і коврики, а це ще і, і носки, і консервація, багато чого відправили.
І носки.
І заморозка була, і хлопці просили е, медикаменти, багато хворіють, то це, то закупили, Степанівна відправила все.
А скільки приходить жіночок до вас?
А в нас в основному п'ятнадцять душ. Ну, хто коли, хто коли трапляється, наприклад, учора, то пошти всі були. Сьогодні трохи менше, а так не додаються, нема бажаючих.
Поки ми знімали сюжет і спілкувалися, робота не припинялась ні на хвилину. Жіночки доплели одну сітку, стали робити заготовку на іншу, і все це вправно, з позитивом, з розумінням того, що потрібно, необхідно знову і знову плести сітки, які так чекають наші захисники, і що цю естафету, як розпочали з початку війни, так і продовжують.
З двадцять другого року, з червня місяця прийшла.
І
Ну, кожний день, оце трошки приболіла була, то менше ходила. А так кожний день ходимо.
треба.
Да, треба. А так.
Зараз такі у вас прохання, які сітки в'язати, якого кольору?
Ну, щас білі на заказ у нас ідуть.
В основному, так?
В'яжемо білі. Ну, да. А так в'яжемо коричневі, зелені.
Ті, які просять хлопці.
Що просять, да. Що просять, ми та в'яжемо і відправляємо тоді. Коли поштою, коли хлопці забирають, коли як, коли дівчата своїм дітям відправляють. Так що, іде.
Так не залежуються.
Ні, не залежується. У нас немає, під сходами нема. Оце ось одна сітка. Степанівна відправила ось три, оце якраз в'язали. Вже, уже на заказ комусь вона лежить готова.
Ще наступне.
Так що, хай помагає хлопцям нашим.
Що для вас сьогодні найважливіше?
Ой, щоб наші хлопці остались живими і повернулись додому, щоб прийшла перемога. Це для чого ми зараз ходимо і живемо, і цього хочемо, і просимо Бога, щоб було так.
Звичайно, серед росавчан опікуються нашими захисниками не тільки сіткарки, є багато небайдужих, патріотично налаштованих сільчан, які волонтерять, допомагають. Серед них і подружжя Давиденків Валентина та Борис, під опікою яких дитячий будинок сімейного типу в селі. Тож турбот вистачає, але вони намагаються підтримувати і Збройні сили України, і внутрішньо переміщених осіб, і сільчан.
Сьогодні ми завітали із сухпайками для наших захисників. Тут є, тут знаходяться і грілки, тут є е, м, суміш, на якій можна розігріти цю страву. Е, І дякуємо фонду «Руки допомоги», який при- нам надав ці сухпайки, тому що ми хочемо їх відправити нашим воїнам. Не завжди є можливість у них гарячої їжі поїсти або зовсім навіть і приготувати її. Тому ці сухпайки стануть їм в нагоді. Я хочу ще раз наголосити, що цю допомогу нам надав, надав фонд «Руки допомоги» американського штату Айова. Дуже вдячні їм, дуже вдячні їм за цю допомогу, яка так необхідна нашим захисникам зараз на фронті.
Тобто, як да, да. Ну і наскільки, звичайно, відомо, що ви постійно підтримуєте жіночок, які в'яжуть сітки. Скажіть, будь ласка, наскільки для вас це важливо їх підтримувати?
Я дуже рада, е, що у нас є такий колектив, який займається плетінням сіток. Е, І це велика допомога нашим хлопцям на фронті. У мене двоє воїнів, і я теж тут брала сітки, щоб забезпечити накриття бронетехніки, яка там знаходиться. І вони мені дуже допомогли. Я дуже вдячна їм. Я сама не можу, але вони працюють дійсно як ті бджілки, щоб забезпечити всім, всіми цими сітками всіх воїнів. Це в різних частинах воєнних ці саме сітки їхні. Дякую, велике дякую.
В росавську команду сіткарок може прийти будь-хто, аби тільки було бажання і можливість допомогти, підтримати наших захисників. І, як сказали самі жіночки, зразу було їх більше, а зараз уже визначилось ядро активісток, що завжди на місці і яких єднає одна мрія.
Три роки в нашій країні йде ця страшна така війна. І три роки ми ходимо сюди в'язати ці сітки, щоб допомогти хлопцям. Хлопці дуже їм там тяжко, вони в голоді, в холоді, а ми собі вдома йдемо помаленьку і допомагаємо їм чим зможемо, цими сітками. І ждемо перемоги, ждемо перемоги, ждемо миру і надіємося, що може воно скоро вже закінчиться.
Мир і перемога. Мрія, що єднає мільйони українців, їхні зусилля і прагнення кожного дня, кожної хвилини. Перш за все, наших незламних захисників, що неймовірними зусиллями відстоюють волю і незалежність рідної країни. Також кожного, хто самовіддано працює на своєму робочому місці, і щоб держава жила і мала ресурси боротися і сили. І, звичайно, багатотисячної армії волонтерів, частинкою якої є і росавські павучки.